Якщо раніше всі, хто хотів вивчати польську мову, мусили їздити на курси до Білої Церкви чи Києва, то відтепер опанувати мову можна буде у Тетіїві. У рамках підписаної в лютому цього року угоди між Тетіївською міською радою та Польським університетом економіки міста Бидгощ, якою передбачено співпрацю у сфері освіти, культури, спорту та інвестицій, у нашому місті відкрито курси польської мови. Перше ознайомлювальне заняття відбулося вчора в Тетіївському молодіжному центрі «Креатив». За словами міського голови Руслана Майструка, відкриття курсів – це лише перший крок до більш грандіозних задумів.
У нас є в планах і відкрити університет, університет економіки, який знаходиться в місті Бидгощі, а тут зробити його представництво. Це дасть змогу нашим дітям получати якісну освіту європейського зразка і отримувати диплом європейського зразка, не виїжджаючи, скажімо, навіть за межі Тетіїва. І це дійсно перемога, це те, до чого ми йдемо. Звичайно, хто буде мати бажання і мати, скажімо, натхнення виїхати в Польщу навчатися, також це можливо, і це можна буде також все отримувати, скажімо, ці дозвола і поступати в університет прямо тут на місці. Буде достатньо багато приїжджати викладачів з гідним, скажімо, рівнем знань, які мають право викладати. І це все буде в цьому році.
Якщо раніше про навчання за кордоном більшість із нас могла лише мріяти, то тепер у нас з'явився такий шанс. До речі, польська мова стоїть на третьому місці серед іноземних мов, які прагнуть вивчити українці. Адже Європа поволі відкриває для нас свої двері, а Польща – найближча до нас сусідня держава. Тож головна мета підписання угоди – започаткувати розвиток українсько-польських відносин у нашому місті. Навчати тетіївчан польською буде двадцятишестирічна викладачка з Івано-Франківщини Вікторія Пашковська, яка має диплом магістра Національного університету Шевченка за спеціальністю словістика, польська та українська мови і література.
Підручники, за якими будемо займатися, видані в Польщі, рекомендовані польськими університетами для вивчення іноземцями саме польської мови. В підручнику не буде жодного слова українською мовою, ані російською, ані англійською. Тому я надіюся, що ми з перших днів почнемо одразу читати, писати. Ось і після першого заняття ви вийдете вже із мінімальним знанням польської мови, після чого зможете прочитати будь-який надпис. Ось, надіюсь, що всі учні в мене будуть відповідальними, ось, будуть добре вчитися. <laughs> Ось, Ну, надіюся, наша співпраця буде плідною.
Отже, заняття розпочнуться у березні, проходитимуть двічі на тиждень у трьох вікових групах – це діти, абітурієнти і дорослі. Курс орієнтований на тих, хто хоче знати мову. Плата за місяць навчання в порівнянні є досить символічною. Вона складає триста гривень на місяць, без урахування вартості підручників. Триватимуть курси три місяці. За додатковою інформацією необхідно звертатися у молодіжний центр «Креатив».